Всім привіт!
Всім привіт!
Ми Ростислав та Наталія, та сьогодні ми хотіли би обговорити з вами таку тему, як топ десять речей, які в Україні були кращі, ніж тут в Іспанії.
Ми це відео побудуємо таким чином, що спочатку розповімо якісь очевидні речі, які ви чули, знали, а далі будемо розповідати про якісь підводні камні, які ми самі побачили і зрозуміли для себе.
І так, перше, про що хотілося б поговорити, я думаю, ви про це раніше вже чули, це медицина. В Іспанії медицина буває як платна, так і безкоштовна. Різниця між ними, звичайно, в ціні та у швидкості. Безкоштовна може бути довга, до вузьких спеціалістів потрапити взагалі важко. З платною тут це все краще, але якщо, знову ж таки, зрівнювати з Україною, там це все було побудовано набагато легше, набагато краще. Рівень лікарів орієнтовно однаковий, але те, як швидко вони тобі нададуть послуги і за яку ціну, не можна зрівнювати.
Наступний пункт, він для мене дуже важливий, це кератин для волосся, лазерна епіляція та манікюр. Я хочу сказати, що в Україні досить вище наші кваліфіковані майстри, аніж тут, і тим більше, наприклад, в Україні я робила лазерну епіляцію за тисячу шістсот гривень приблизно все тіло. А тут мінімально за це буде коштувати шість тисяч гривень, якщо в... переводити цю валюту. Тому будьте обережні, можливо, запишіться на курси по манікюру, як це зробила я, тому тут ми можемо трошки економити, а от лазерну епіляцію я ж сама собі, звісно, не зможу зробити, тому враховуйте це. Далі це те, що мене дуже сильно бісить, це їхня сієста. У нас в Україні завжди все було відчинено, даже, ну, навіть при війні працювало до нуль нуль багато магазинів. Тут, господи, вони закриваються в час дня, відкриваються потім в п'ять вечора і працюють до восьмої. Ну, вибачте, <laughs> ну, треба прям слідкувати за тим, щоб кудись виходити, тому що може бути багато всього закрито.
І звертайте увагу на святкові дні, тому що тут, наприклад, по-моєму, попередній понеділок, який був, у них день непорочного зачаття, і все зачинено взагалі. Ми знайшли, що, один відчинений магазин.
Ні, ми навіть до нього не добрались, ми пішли собі в кав'ярню їсти.
А, да. Ми просто, ну, по картам один супермаркет поряд був відкритий, але він був далеченько, і ми просто зайшли, взяли собі кави з круасаном, щоб поїсти, бо в нас не було продуктів. Ми ж собі як розраховували, ми купили так, що нам вистачає на суботу і неділю, а в понеділок, відповідно, по продукти. А не так сталося, як гадалося.
І раз затронули продукти, тут ще можна розповісти про те, що їхні продукти в супермаркетах виглядають на полицях не так гарно, як наші. Наші прям такі апетитненько виглядали, і хочеться брати, їсти. От це от маркетингові хода, які в нас були, гарно намальовано, і ти це візьмеш. Тут такого немає. Тут звичайне молоко, як молоко, І так далі. Тому для мене це мінус, це естетичне задоволення.
Да, вона постійно хоче поругати цих іспанських маркетологів. Я кажу, що, ну, напевне, якщо вони так роблять, значить на іспанців це працює. Е, мені це дискомфорту не приносить, точно. Але якщо брати об'єктивно, да, напевне, тут маркетинг і якби сама краса продуктів, вона набагато менше ціниться, ніж у нас. І відразу перескочимо на наступний пункт – це вибір продуктів харчування в пересічних супермаркетах. В Україні, навіть коли ти заходиш в невелике А Т Б, там ти можеш вибрати дуже багато, в тебе буде вибір там мільйон соків, мільйон хлібів, мільйон чаїв і так далі. Тут ніби все якось бідніше. Це може бути
Ну, це ще залежить від магазину, в якому ви скупляєтесь, але зазвичай так, в них вибір значно менший, ніж в Україні.
там в умовній Меркадоні, наприклад, ми беремо хліб, да, тут може бути якийсь там обрізаний без скоринок, але глобально це все один і той самий тостовий хліб, там один ржаний, один пшеничний і все. Е, так само дуже малий вибір, наприклад, по алкоголю, е, вино, яке в них дуже дешеве, але вибір малий. Так само там пиво якесь, воно плюс-мінус ту саму ціну, що в Україні, але вибір там дуже і дуже малий.
Далі хочеться розповісти, ми були один раз в Макдональдсі тут, і він нам дуже не сподобався. Е, дуже жахливо воно все і виглядало, і на смак, і ще хочеться додати до цього ж і персонал. Вони дуже довго тебе обслуговують, плюс люди, які приходять в Макдональдс, вони не прибирають за собою, як це було в нас, самообслуговування, хоча в них є все для цього. І персонал має бігати між тим, щоб прибирати, і тебе прийняти замовлення твоє. Тому взагалі мені не сподобалось, напевно, ми більше ходити не будемо.
Та й, в принципі, можна миритися з тим, що тебе там довше будуть обслуговувати, ти поїсиш не через там п'ять хвилин, а через десять, але воно тупо не смачно. Там котлета товщиною там з листочок бумаги. Ми пізніше запишемо відео про Макдональдс, ми хочемо зняти обзор, тому що, ну, шарлатани, реально, в Україні було так смачно.
Угу.
Постройте український Макдональдс в Валенсії, пожалуйста.
Так. Ще тут досить довге обслуговування і в банкінгах, і в ресторанах, кафешках, супермаркетах. Це мою душу прям картає.
Та е, взагалі я б не сказав, що це там дуже суттєвий мінус. <laughs> Ну, якщо ти поспішаєш, то це дійсно мінус. В Іспанії воно якось так працює, у нас зазвичай, коли ти там довго щось робиш на касі, на тебе всі дивляться, типа, можеш роздуплитись якось пошвидше. А тут ти, наприклад, стоїш, спілкуєшся з касиром, в тебе все забито продуктами, ти оплачуєш, вспоминаєш, що тобі їх треба кудись скласти, стоїш, потім дві минути складаєш, касир тобі допомагає. Тобто люди до цього набагато легше відносяться.
Але дійсно обслуговування там в кав'ярнях, в ресторанах, в барах і просто там на побутовому рівні, воно набагато повільніше. Далі ще одна тема, яку хотілося б обговорити, це їхня банківська система. Перше, це те, що без тієї ніє ти практично нічого не зробиш. Багато хто казав, що можна просто чекаючи тимчасовий захист, ти можеш прийти попросити карту. В нас не вийшло відкрити банківський рахунок. Нас чотири банка просто казали, ні, ми відкриваємо тільки резидентам, ні, ми відкриваємо тільки резидентам. Потім нам порадили сходити в там в найбільші, в Сантандер. Ми прийшли туди, там також сказали, ні, пожалуйста, ні, є тіє, тоді відкриваємо. Плюс в них всі процедури практично офлайн, онлайн ти нічого не зробиш, немає ніяких онлайн-банкінгів, точно немає рівня монобанку і навіть Приват, який, ну, своїми онлайн-функціями не дуже славився, але він все одно краще, ніж більшість тутешніх банкінгів. Ну і так ми плавно перетікаємо взагалі в рівень цифровізації таких державних сервісів, тому що ми звикли там до своєї дії суперзручної, до тих самих онлайн-банкінгів.
Дуже.
Тут з цим важче, тут все по старінці, офлайн приходиш, береш талончик, стоїш час в черзі, і тоді тобі, можливо, допоможуть. Ти не можеш зайти в приложення і зробити те, що тобі треба. Ну і, звичайно, Дія – це просто one love. Ми її е, не цінили достатньо, поки мали.
Я її цінила.
І в кінці хочемо додати таким останнім заключительним пунктом – це зручність для новачків. Коли ти в Україні приходиш в якусь структуру і по тобі бачать, що ти трошки чайник, не розумієш, тобі підійдуть, зазвичай пояснять, тицни сюди, спитають, що тобі треба і так далі. Тут, коли ми, наприклад, приходимо в банк, нам кажуть, треба взяти талончик на іспанський, ми їх вроді як розуміємо. І, а як його взяти, розбирайтесь, типу, самі. Ну, ви ж повинні знати, це ж не важко.
Угу.
І отак з усім, типу, вони е, вважають, що такі базові-базові речі ти маєш якби сам розуміти. А коли ти мігрант і все на незрозумілій мові, ти цього можеш не розуміти, і відповідно тут трошки незручно. В нас в цьому плані сервіс якби більш клієнтоорієнтований. Коли бачать, що ти не можеш навіть щось очевидне, тобі скоріше допоможуть.
Завжди допоможуть. Ось такі десять мінусів ми змогли виділити.
Так залишайте свої думки в коментарях, чи змогли б ви з ними миритися. І тут я хотів би зазначити, що це не так мінуси Іспанії, як те, в чому просто Україна краще, і там це побудовано дуже добре. Ми ні в якому разі не хейтимо Іспанію, нам тут глобально подобається, але, звичайно, всюди є кращі речі і гірші речі.
Також пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат та чи хочете ви від нас відео про десять плюсів Іспанії, яких немає в Україні.
Тож хочемо подякувати усім за перегляд, діліться своїми думками в коментарях, ставте свої вподобайки і всім па-па!
Па-па!